Я пам'ятаю, колись у Сакраменто проходила конференція, велика конференція, покійний вже Девід Вількерсон проповідував. Таке гарне слово від Духа Божого було, звернення до всіх служителів, пасторів, їх було там багато. І потім в кінці він зробив такий заклик, заклик до служителів Божих, хто хотів би покаятися перед Богом. І, браття, сестри, після цього заклику стала така тишина. Чому тишина? Тому що більше служителя запрошують невіруючих людей до покаяння. Молодь виходить до покаяння. Ви знаєте, ті, що, можливо, неправильно якось живуть, виходять до покаяння. А тепер конкретне слово до служителів Божих. Хто хотів би покаятись перед Богом? І стала така тишина, потім почали виходити допереду. І багато, може більше як 100 служителів Божих вийшли туди до алтаря, хто став на коліна, хто ліг лицем буквально до землі. І така, знаєте, така тиха молитва, сльозна молитва Божих служителів. І кожен говорив: Боже, прости мене, помилуй. Боже, ти бачиш, я винний перед тобою, ти знаєш моє життя і служіння, що неправильно, прости мене, Боже. Браття, сестри, як зійшла Божа благодать на це зібрання, як став Бог являти милість, молилися за ісцілення, і велика, велика присутність Божа була, бо молитва покаяння була перед Богом. Алілуя!